Вітаю, вітаю! Покажу ще, де на Канік Крік сидить звичайна щука. Отже, заходимо на річку, йдемо на локацію Мисливська хатина. Попадаємо на локацію, біжимо вліво. Біжимо, біжимо. Беремо спінінг, коливну блешню. Я використовую трофейну коливну блешню двадцять один грам, гачок три нуль. Біжимо вздовж берега і добігаємо до цієї точки. Точку я покажу, залишу. Стаємо навпроти неї у воду і по воді притягуємо притяжку з хітчету, переходимо в твічинг. Не спіша, на другій швидкості. Тут є молода звичайна щука і звичайна щука. Оп, і є. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, насолоджуйтесь рибалкою. Ставте лайки та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Па-па!